Граємо ми у Boxville. Граємо ми у гру Boxville. Це добра, хороша гра Point and Click. Вона мені чомусь е, Машинаріум нагадує або Ботанікулу. Ну, але подивимось, що ж нам тут підготували. Не зовсім мій тип ігор, але що ж це не зовсім мій тип. Я люблю порозгадувати головоломки та подивитися на класні ілюстрації. Тому давайте, починаємо. О, тут є драбина і тут є пляшки. Чашки, пляшки. Це є банки з-під пепсі, напевно, або інших напоїв. Чудило ходить, двері пробує відкрити. Куди ж треба вибратись? Завдання нам не вказано. Дід тут сидить на дивані. Це як Гомер Сімпсон. Добре, що тут у нас? Так, тут, тут, тут лежить е, якийсь е, поплавок. Угу. А ви що, прошу пані? А, я граю за блакитну чашку з майже стертим штрих-кодом. Тут щось капає, а ці двері закриті? Так, вони закриті. Треба ключ. Добре. Думаю, це дерево не просто так. А я можу вийти от сюди? Ні, я зараз впаду. Гаразд. Ну давайте підказуйте, підказуйте. Дерево я потрусив і що? Ага, я зрозумів. Мені треба набрати води, щоб підлити дерево, дерево підросте, підсуне того е, дядька і все буде ок. А, тут ще можна перейти. Добре, йдемо на іншу локацію. О, боже ти мій! Е, точно після робочого дня дуже вдалу гру вибрав. Так, ти мені розкажи. Ти підмітав двір, е, зірвався вітер і ти впав. І мітла полетіла на низ. Ультра. Ультра. Так, тут квіти ростуть. Треба правильно зібрати квіти. Куди ти їх забираєш? Моя банка стирила щойно два вазонки. Це був не я, це була банка. Гаразд, це якийсь готель. Я, якщо відверто, навіть е- не уявляю, що це таке. Цю трубу можна сюди засунути. Добре, ми засунули сюди трубу і відкрили якийсь вентиль. Здається, так ніби потекла вода. Давайте перевіримо. Можливо, вода почала наповнюватись тут? Ні, вода не наповнюється. Треба далі пройти і подивитися, чи по шлангу передається, подається вода. Я в ауті. О! Так, я з тобою можу порозмовляти? Садівник. Нема води. Зрозумів. Нема. Вода не тече. А, це вже кінець мапи. Давай ще пару вазонків стиримо. Я знаю, ти любиш. Тут вікно. Я думаю, нам на, наше першочергове завдання має бути дістати воду.
Взагалі, гру, гру чутно? Ні, дуже слабо чути, я дам голосніше її. Це якийсь годинник. Чи що це таке? Що це може бути? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять. Це якийсь дуже дивний годинник. Сюди має щось по центрі вставляти. А, це такий сонячний годинник. Правильно, коли тут е, північ, ну, ну тобто опівночі, то він не показує годину. А показує він з... Все рівно не розумію. Ну, хай мені грець. Давайте спочатку роздивимось. Код на дверях. Ох, була би зараз моя малеча зі мною. Вона б мені запросто завжди підказала. Завжди підказує і підказала би навіть зараз. Так, треба щось зробити з цією водою. Може, до старого я підійду? О, я покладу ці горшки, нехай вони зацвітуть. Так. Добре. Першу загадку ми вже розв'язали. А ще один? Так, ще один. Це теж ромашка. Ні, це фіалка. Я в квітах, квітах не дуже розбираюся, але мені здається, що це ромашки і фіалки. Ось, нам треба покласти їх на правильні, на полицю от сюди. Добре. Так, раз. Ще варіанти. Оу. Тепер відкрити двері. Ні. А навіщо ми їх сюди поклали? Це просто для по феншую, щоб все було? Серйозно? Добре, а, а... А, я зрозумів, це код на двері. Це код на двері. Це один, чотири, п'ять. Давайте спробуємо. Можливо, квітник був жартівником. один, чотири, п'ять. Ні, червоних один, е, білих п'ять і блакитних чотири. Є! Перша загадка піддалась нам. Добре, ми зайшли десь у вежу, водонапірну вежу, чи, ну, коротше, місце управління водою. Так? Ні, це просто шафа. Так, старого ми розбудили. І тут... Тут потрібно обстригти дерево. Пройти я не можу. Ти можеш сюди пройти? Тут є прищепка. Навіщо нам прищепка? Ну добре, спуска... спускаємось. Спускаємось. Я бачу, ви любите брати активну участь у іграх такого плану. А до пані геометрії ви ходите дивитися на такі ігри.
один, два, три, чотири. А тут дев'ять. І тут дев'ять. Можливо, має складатися число дев'ять? І ще одна циферка бракує. Якщо так, то це має бути ось так от. п'ять, п'ять, і посередині має бути цифра, яка чотири. Так, нам треба знайти цифру чотири. Дід, ти не знаєш, де цифра чотири? О, я щось підняв. Що мені цим зробити? Обстригти дерево? А може садівнику треба занести цю штуку для того, щоб підстригати дерево? Ні, не хоче він стригти дерево. О, тут сюди ще є вхід. Мені потрібна вудка. Чувак, дай мені вудку. Я взяв мотузку. А з тебе що я можу взяти? Хочеш хробачка? Каже, що спусти мене сюди в-, набрати води, якщо я принесу йому хробачка. Бо він не може ловити риби. Наживка йому потрібна. А, йому не наживка потрібна, йому, можливо, поплавок потрібен. І зараз ми за допомогою цієї мотузки дістанемо поплавок, а ну? Ні, не підходить. Ммм, дивно. Ну гаразд, йдемо до, тоді до садівника, віддамо йому ножниці. Стоп, стояти. Можливо, це сюди підійде? Ні. Дуже тебе цікаві задачі. Хто це камінець кинув, гей? Так, він відійшов. І що я можу зробити тим часом? Це якась ду-, ду-, дуже дивний всесвіт, коли тут живуть використані банки. Так, я тобі приніс не це. Добре, тобі це не потрібно. Навіщо мені ця штука? Добре, а мотузка навіщо мені? Так, поки що в цій локації нічого не можна робити. Ну, я не бачу, принаймні. А якщо з'єднати мотузку і цю штуку? Ні. Тоді йдемо нагору. Якщо читаєш документацію розвідувального управління Міністерства оборони, то ти запросто мав би розв'язати головоломки, які тут побудовані. Мен-, мене цікавить ось тут, я можу це відрізати? Так! Супер! Старому дало по голові. Ну, це не те, що я це хотів зробити. Але, ну, так вийшло. Добре.
А що там, а що там відбувається? Що за розвідувальні документи Міністерства оборони? Я зрозумів, нам треба обстригти якийсь кущ, так? Аби зробити йому мітлу. Ні. А чому я не можу обстригти цей кущ? Я що, скину це дерево вниз? Йоп. З нього випала цифра п'ять. Дивіться, я просто передбачив, яке має бути завдання. Ну, дев'ять виходить у нас? Ні, не виходить дев'ять, погано рахую. два, два, п'ять виходить, дев'ять не виходить. Має вийти дев'ять. А як вийде дев'ять? Тут дев'ять виходить, а тут не виходить. Замість три покласти тут два і один, і виходить вісім. Якщо забрати один і покласти три, теж не виходить. Як мені зробити дев'ять? Діскорд, будь ласка, всю інформацію секретну Діскорд. Ви знаєте, як це працює. О! Запрацювало. Годин. Тригматика. дванадцять, два і три. А в епіцентрі вибуху скільки буде? Має бути? Ну, тобто, інформація тріоматика. дванадцять, дванадцять, дванадцять і три. Чи щось дійсно треба з ним зробити? Добре, ми абсолютно, абсолютно нічого не робили із цим дядьком. А, я знаю. Йому кинули камінчик, і він відвернувся. Може, ми в нього кинемо камінчиком? В нього не треба кидати, а сюди? От. Так, а ми за той час що зробимо? Що нам треба зробити? Отут щось забрати. Ага, таки, таки правильно ми подумали.
Треба кинути камінчик і ти постригти йому кущі, поки він не бачить. Зробити мітлу для м- двірника. Хе, оце ми хитрі. Щоб зробити мітлу, треба її зв'язати із е- мотузкою. Так, є. Є мітла. Несем. Я ще той геймер, слухайте. Що він мені дав? Він дав ключі. А що за ключі? А, згадав, згадав, згадав. Двірник за мітлу віддав мені ключі. Ще щось вимів. Олівець. А, на, на, на годиннику треба намалювати дванадцять і три. Я можу ним керувати? Ні. Це просто як і є. Ну добре, йдемте використаємо ключ. Ви мені, будь ласка, скажіть, що відбувається у світі. Сподіваюсь, за цими дверима не хробаки. Не з цих дверей, а тут. Перевести час. Ні, не працює. І ці двері закриті. Якщо коротко, США продовжують надавати військову допомогу Україні, хоча види боєприпасів вичерпуються, що може вплинути на наступні дії. Російська загроза, незважаючи на втрати, Росія зберігає значні можливості П П О та продовжує загрожувати інтересам України та НАТО. Ну і там про корупцію і тому подібне. А як ти це діс... Як воно тут опинилося? Це ключ, котрий заводить годинник. Як, як він тут опинився? Ми ж сюди приходили, не бачили його. Можливо, це дід, який пролітав, з нього вилетів. Камала Гарріс сказала, що в Україні е, проблема – це війна і влада, щось таке. Але не знаю, бо це в Твіттері я читав. Треба там година показана на сонячному годиннику? Е, дев'ять тридцять? дев'ять тридцять. дев'ять тридцять зараз. Знову? Було таке, що півроку вони не давали нічого. А я, до речі, не пригадую, чому вони не виділяли кошти тоді. Щось, здається, було, вони виставили ультиматум про вибори, так? Так, дев'ять тридцять. Задзвонив будильник і відкрив прохід до дверей. Супер. Далі. Це в підвал. О! Головний інженер. Виключіть йому світло.
Так, мені треба швидко вимкнути світло і прийти сюди. Води нема. Він каже, решітка дорівнює вода. Що? Води нема. Вода по графіку. Я не знаю, що він хоче. Так, цікава задача з цим світлом. А, може план треба забрати в нього. Я пробую забрати план. О, о. О. Так. Труби не перевертаються. Він не може розв'язати просту загадку, за, за, просте завдання. Що це за інженер такий? Сюди вода входить, а сюди має виходити. Добре, це не просте завдання. Як перевертати? Можна перевертати. Супер. Палиця наше все. Ігор палиця і ми палиця. Так. Добре, все. А, ще одну трубу з'єднати. Ну що? А, ще є відкриті труби. Має бути замкнута система. Я зрозумів. Має бути замкнута система. Тоді тут має бути розгалуження. Отак. І... Ось так. Ого! Ця задача складніша, ніж я припускав. Ага! Але ми справились! Що ти мені дасиш? Дай мені води. Ось зремонтували, зробили воду, так? Е, тиск впав. Бачите, в них був тиск червоний, тепер став зелений. Ну. Я на дев'ять п'ятнадцять маю зустріч, тому не вийде. Але би подивився. Ви, головне, організуйтесь. Що він там робить? А, я щось зламав. Так добре, я вже ж воду зробив, мені можна на вулицю виходити. Ого, поплавок! Раз. Прищепка. Два.
Друже, я знаю, як ти зловиш багато риби. Тримай. Як ні? Це що, мені самому треба зробити вудочку і, зл... і рибу злов впіймати? Так, я не розумію. Він хоче хробачка. А де я хробачка йому візьму? Точно, коли з'явиться вода, то серед квітів мають з'являтися хробаки. А навіщо мені поплавок тоді? Хм. Хм. Wait a minute. Що там, є вода? Я ж відкривав воду. Ти вчора синяк получив? Від кого? Соломія, тримай себе в руках. Ей-ей-ей! Все, я знаю, як зробити так, щоб він зачепився. Прищепкою прищепимо. Це hotfix на проді, дивіться. Раз. Все, до, до наступного спринта проживе. Так, добренько. Він поливає. Нам потрібно взяти лопатку і викопати десь хробака. А, це прям тут хробак в нього жив. Супер. Хробак. Все, все, ну ми справились. Дивіться, скільки ми квестів за тридцять хвилин зробили. Це не то, що ви вчора цивілізацію в нашому Діскорді валили. Дві години. Основний квест в цивілізації складність було налаштувати мережевий режим на шість гравців. Нічого, скоро ще й факторію будемо грати. Я приніс тобі хот-дог. Але на вигляд він як хробак. А, а що він має зловити? Рибу. Ну, бач. А ми вже й другий гачок знайшли тобі. Не хвилюйся, але хробака нема. Ти куди мене? Я маю втопи... стрибнути чи що? Чи на інший рівень ти мене перенесеш? Я зрозумів. Ну, Boxville. Дуже цікава, приємна, хороша гра. Я думаю, моя дитина це оцінить. Мені було теж цікаво порозв'язати головоломки, вони, правда, не надто складні були. І що мені не сподобалося, це описи предметів, бо ти не завжди розумів, що це. Чи це каміння, чи це м- щось інше, ножниці. Але так, не було затупів, трохи легко, як для мене, хоча гра рекомендована для дошкільнят, але